Привіт, друзі! Сьогодні у наше супер-мега велике місто Сент-Джон приїхав цирк Du Soleil. Для тих, хто не знає цирк Du Soleil, ну, дехто вважає, що цирк Du Soleil – це найкращий цирк в світі. Походження його з міста Монреаль, провінція Квебек. І ось ми зараз йдемо через нашу Blue Mile. Це алея, де е, всі хокеїсти міста Сент-Джон. Ну, доска почёта якась, та? Ось, і зараз йдемо, подивимося, що ж там за той цирк, і чи дійсно він насправді найкращий цирк в світі. Так, ось панство зібралося. Бачите, яка черга. Але у нас квитки є, тому нам буде легше. Ну що, друзі, ми зайшли в цю арену, де буде відбуватися саме дійство. Ну, ще раз нагадую, ми живемо в місті, де населення шістдесят сім тисяч. Зараз вам покажемо, як виглядає ця арена, де відбуваються хокейні події, де там всі різні там якісь заходи. Ну, в даному випадку цирк Du Soleil приїхав. Зараз ми переключимо камеру, і ви подивитесь, як це виглядає. Ви уявляєте собі, щоб в Україні, в місті, де населення шістдесят сім тисяч, було, була така арена. Ну, зараз подивіться. І це тільки що, що мій оператор вам показав, це була таки половина цієї арени, тому що е, це була таки половина хокейного поля, тому що така сама половина і там далі є. Просто там вони зробили собі якусь гримерку, я так розумію, чи ще щось таке. Вони перекрили пів арени і, ну, щоб ви розуміли, наскільки, я не знаю, яка тут кількість людей вміщується, але я до кінця, до кінця цього дійства порахую, скільки лю-, людей в одній секції, і вам скажу, скільки приблизно тут это, от, вміщується людей.
You rock, girl, alone that day. So I ran to the river. It was bleeding, I ran to the sea. It was bleeding, I ran to the sea. It was bleeding alone that day. So I ran to the river. It was falling, I ran to the sea. It was.
By your embrace, baby, I can see your halo. Know you're my saving grace. Everything I need and more is written all over your face. Baby, I can feel your halo.
Привіт. Маша хоче розказати, який сподобався цирк Du Soleil.
Да, мені дуже-дуже сподобався насправді цей цирк Du Soleil. Е, До речі, цей цирк вважається самим найкращим у світі. Ну, по моєму досвіду, то в Києві він, він приблизно такий самий рівень. Тобто я б не назвала його найкращим у світі, але ну, мені дуже сподобалося все одно.
Е, цирк, ну скажімо так, цирк, може, якісь, як це називаються, трюки були не, не занадто складні, але шоу було від, відпрацьовано на сто відсотків.
Так.
Тобто, ну просто, я не знаю, я давно не був в цирку, тому для мене цей цирк дійсно найкращий в світі. Тобто таке, такого шоу я не бачив, ну за своє життя я ще не бачив. Тому якщо до вас в місто е, приїде колись цирк Du Soleil, ви, будь ласка, платіть будь, будь-які кошти, <laughs> платіть за це і йдіть.
Не пропускайте можливості.
Тобто вибирайте найдорожчі місця, тому що це того варте. У нас воно коштувало п'ятдесят два долари з людини, і вони відпрацювали на п'ятсот двадцять доларів приблизно. Тому всім дякую, ставимо лайки, підписуємося на канал.
Всім пока-пока.